Я ж казав тобі, от мій бісів агент. А, ні, я ж казав тобі, мій бісів модельний агент. Боже, як це дратує. Боже, хлопці, ви колись отримували таке?
Адаме. Не треба.
Ні, я не...
Роуене.
Ні, я не згоден.
Адаме.
Збори недостатньо великі.
Будь ласка, не треба.
Ви колись отримували таке від свого агента? Бісів модельний агент.
Не ведись, просто мовчи.
О боже, ні. Та я вже зайнятий.
Поводься тихо. Адаме, Адаме.
Там я також не можу знятися. Скільки мені треба відмовити, щоб ти зрозумів?
Не треба. Будь ласка, будь ласка.
Боже, моєму модельному агенту треба заспокоїтись.
Адаме. Адаме.
Тобі треба навчитись, як вести перемови.
Роуене, ти що, модель?
Я що, не казав вам?
Ти модель?
Так, я працюю моделлю вже кілька років.
Він модель, Алане.
Він не модель, ти не модель, Роуене. О, я не модель, Алане?
Роуене.
Я не модель? О, добре, я не працюю моделлю, Алане. А що це тоді? Я не знаю, що це.
Вау, круто виглядаєш у цьому, Роуене.
Дякую, Адаме. Роуене, це ж очевидний фотошоп.
А, ось і воно. Ось і воно.
Класична заздрість Алана.
Я не заздрю, бо це навіть не справжнє, це... Хіба це не рекламна кампанія Джеймса Франко?
Це насправді вона, так. Насправді ми зустрічалися. Ми обидва там, була подвійна зйомка, є дві версії.
Це неправда. Ти знайомий з Джеймсом Франко?
Ти Так.
Він знайомий з Джеймсом Франко.
Він ніколи не бачив його, ти не зустрічався з Джеймсом Франко, Роуене.
Ви тепер найкращі друзі з ним?
Ну, я б не сказав, що ми найкращі друзі, але ми один одного поважаємо.
О боже, тобі, мабуть, заплатили купу грошей за це.
Що ж, я не люблю вихвалятися, але мені за це заплатили дуже дідько багато.
Тобі ніхріна не заплатили, йому ніхріна не заплатили. Знаєш, звідки я знаю?
І звідки ти знаєш, Алане?
Бо Гуччі, компанія мультимільйонер, заплатила б тобі стільки грошей, що тобі б не довелось працювати тут ніколи.
Добре, Алане, подумай про це. Може, не всі ми такі поверхневі, як ти. Не думав про таке? Може, комусь подобається працювати.
Вау.
Так, добре, Роуене.
Ти зробив це на робочому комп'ютері. Ти надрукував це на робочому принтері, це просто А4 папір, це не справжнє.
Це, Алане, я справді надрукував на принтері, але це не означає, що це єдине місце, де воно існує. Це у журналах, на білбордах. Насправді, я зараз цієї миті на величезному білборді на Таймс-сквер.
Роуене, послухай мене. Добре, слухай. Нема жодної ймовірності, щоб ти був на білборді на Таймс-сквер. Це неможливо. І мотор. Дуже по-дорослому. Це неймовірно по-дорослому. О, боже! Взагалі-то, я не буду цього робити.
Oh, wow. Uh-huh.
Добре, я намагаюсь бути професіоналом, але... О, справді? І мотор.
Добре. Вау. Ця штука, яку ти мені сказав, підказує мені підійти до тебе, що?